Росіяни вдарили по промисловому об'єкту у Сумах. Про це повідомив виконувач обов'язків міського голови. Попередньо є один загиблий та семеро поранених. Троє з них у тяжкому стані.
Той вибух, який чули всі в місті, це був удар по промисловості. На місці працюють всі відповідні служби. Подальшу інформацію будемо надавати.
Чергова готовність росіян до переговорів, до миру, до перемир'я, до припинення вогню. А це така іронія у моєму голосі, якщо ви це не відчули. Ну а далі, думаю, не іронічно, а на злобу дня будемо говорити, обговорювати усі теми з Віктором Бобиренком, експертом громадської організації «Бюро аналізу політики». Пане Вікторе, мої шанування вам.
Доброго здоров'я.
Не знаю, чи ви у Сумах, на Сумщині, чи чули ви, власне, ага, значить, ви точно в курсі, що відбулося, і чули, імовірно, як вам черговий день перемир'я, а Суми і Сумщина, які ледь не щодня, не щодоби, постійно під ударами чогось, чи балістики, чи дронів, чи кабів.
Так. Ну, скажімо, ніякого ж перемир'я немає і в помині, але е, навіть коли восьмого, дев'ятого, десятого росіяни не запускали шахедів, але на Суми, на, ну, на Сумську громаду і сусідні громади прилітали каби.
Так.
Да, в Юнаковку, в Білопілля. От, і будемо відверті, у нас, я спілкуюся з головами громад, то вам чесно скажу, що у нас е, в деяких громадах, ну, залишилось, а уявіть собі, Білопілля, це таке, е, ну, містечко, це колишній райцентр, це, ну, це не, не якийсь там хутір, да?
Угу.
І залишилось, е, не залишилось дітей, можливо, одиниці, там менше відсотка. І залишилось десь близько четверті населення, всі виїхали, тому що, ну, люди бояться. А ті, що залишаються, скоріш за все, це такий, я не називаю це ВПОшний туризм. Да?
Угу.
ВПОшний туризм, коли наче виїхали люди і зареєстрували, ну, щоб отримувати же ці ж ВПОшні гроші, але навідуються в будинки, а дехто навіть там, ну, обсадились.
Угу.
Ну, от якщо в дворі там шість соток не пустувати же ж їм, да, то, то приїхали, я підвозив недавно таку на Білопілля одну жіночку.
Угу.
Ну, то вона два-три дні в Білопіллі, а потім їздить до невістки в Суми. Але, скажімо так, щоб ми розуміли, щоб наші глядачі розуміли, що паніки немає. Да. Вдарило. Я, ну, я поки що, я в журналістському чаті сижу, не було команди називати об'єкт, хай вже адміністрація сама назве, куди прилетіло, тоді буде нав...
Так, так.
Але це промисловий об'єкт, і от тут, тут пишуть е, мої колеги, які там зараз перебувають, що да, дійсно є загиблий, і це промисловий об'єкт, важливий промисловий об'єкт в місті.
Переходимо далі, звісно ж, до політики і до росіян, до тих, хто це все чинить. Свіжа заява. Зеленський сказав, що не вірить в те, що Путін зважиться приїхати до Стамбула. В принципі, ми це всі, ну, притомні люди світу розуміли.
От Григоров, я перепрошую, загиблий і сім поранених.
Та, троє в тяжкому стані. Та-та-та, це правильно, що вказуєте, ми за цим слідкуємо, оновлювати будемо ситуацію. Путін, найімовірніше, не приїде, притомні люди не дуже то й розраховували, що він приїде. Ми розуміємо, чим це, ну, ми можемо здогадуватись, чим це закінчиться. Черговим затягуванням, наступом росіян навесні, влітку, і аж десь, десь орієнтовно до осені, десь тоді, якщо їм уже трошечки їх причавлять росіян, то вони захочуть знову до переговорів вертатися. Що ви про це думаєте, от, власне, про таку думку і, власне, про імовірність будь-яку до чогось домовитися нині навесні?
Перше, по чому ми мусимо судити, буде Путін чи не буде. Якщо буде Трамп, буде і Путін. Понятно, Путін би хотів влаштувати саміт не Путін, Трамп, Зеленський, а Путін, Трамп, Сі Цзіньпін. І хотів би його зробити не в Стамбулі, а в Ялті, да, щоб по аналогії Ялта сорок п'ять, а тут Ялта двадцять двадцять п'ять.
Mm.
Через вісімдесят років знову три сильних лідера ділять світ.
Mm-hmm.
Це незбитна блакитна мрія Путіна. Але ми розуміємо, що ці всі слова, що як вони ж постійно, вже ж вам будь-який дядя Ваня із Рязані без запинки скаже, київський режим і його западні куратори. То е, понятно, що і для якоїсь дяді Вані зрозуміло, що там типа наш Путін з київським режимом, якщо встречаться і договариваться, то з кураторами. Навіщо там зустрічатися з Зеленським? І тому дяді Вані не, не розкажеш, а як так виходить, що коли е, був похорон Папи Римського, Зеленського, помітьте, я без пієтета відношусь абсолютно до Зеленського, тут мається на увазі посада президент України, як інституція. Президента України посадили в перший ряд. Тобто, а Путіна ніхто і не, ну, і не, і не запрошував. Да? То Путіну важливо, звичайно, щоб з ним здоровались, ручкались, прилітали. От для того і побєдобєсія було дев'ятого травня, і Путін би хотів би, мабуть, з Трампом зустрітися, але зустрічатися з Трампом, це значить, е, треба ж погоджуватись. І тому, да, тому підозра велика на те, що поїде Лавров, е, Лавров поїде раз з американського боку буде Рубіо, то й буде Лавров, інакше образа, да? Е, Розуміємо. Але це дійсно е, можливість більше говорити про заморожування конфлікту, а не заморожувати конфлікт. Принаймні, У США і України погоджена позиція. Ми за те, щоб на тридцять днів влупить е, перемир'я, а потім за цей час домовитися вже про заморозку на роки, умовно.
Почати. Угу.
Але у Росії є кілька аргументів, які вони дуже хочуть, щоб воно якби було, відбулося. Да? І це те, про що не говорять в кулуарах, про що ніхто не говорить. А от ми з вами давайте проговоримо. Це е, ймовірність, чого Путін найбільше хоче. Це зняття санкцій, це щоб віддали заморожені активи, але й, увага, коли вони кажуть, повертаємося до Стамбулу один, тобто до квітня двадцять другого року, там був один маленький пункт, про який всі врешті-решт забувають, що Україна зобов'язується прийняти закон, згідно якого вона не буде мати претензій до Росії, тобто ніяких репарацій.
Так. Угу, угу.
Типа,
Прекрасно просто.
і от, от що потрібно Путіну. І якби Трамп на такі пункти погодився, то Путін завтра ж підпише заморозку.
До речі, от про гроші і санкції. Сьогодні черговий пакет сімнадцятий, це вже який має вдарити від Європейського Союзу, має вдарити по бойових технологіях, ще судна тіньового флоту, які перевозять незаконну нафту. Але ми все одно розуміємо, що це не перекриває аж так сильно усі гроші. Вони все одно обходять це все. Вони все одно знаходять там, не знаю, чи в своєму фонді спочатку взяти гроші, чи через якісь, не знаю, ліві ходи, вони все одно мають гроші. Я отак скажу трошки на жаргоні, вони би не були такими борзими. І оце на картах, як путінський, кагебійський, петербурзький стіль. А, не такі б вони були самовпевнені, їхать, не їхать, говорить, не говорити, тягнути гуму, не тягнути, якби точно не знали, що у них ще є гроші. Що вони ще можуть хоч на щось скинутися, знайти тих військових, заплатити їм ті рублі, мільйони, і мати як чином потягнути оцю всю гуму. Оці санкції чергові, не оті такі шалені п'ятисотвідсоткові, які говорив Трамп. Чи вони будуть відчутними Росії, чи все ж ні?
Те, що приймала Європа, відчутним не буде. Це більше для піара. От якби вони вдарили по танкерному флоту, це було б інша справа. Взагалі-то у, на Росії економічні проблеми, крім тих, ну, вам, мабуть, різні експерти наговорили, але от маленький нюанс. У них за перший квартал, це січень, лютий, березень, це ще без квітня, міряємо, уже три трильйона рублей не надійшло до федерального бюджету. Тобто, що ми маємо? У них сорок два трильйона бюджет і прогнозований дефіцит у них з сорока двох трильйонів, це десь дев'ять трильйонів. А тут три по першому кварталу. Тобто, е, ну, явно буде більше за десять, десь до дванадцяти трильйонів.
Це дуже багато.
І це погано. А це значить не виплачені з того ж самого федерального бюджету. От теж ще маленький цей нюансик. Вони збиралися піднімати до вісімсот тисяч від Міноборони за підписання контракту, але поки що залишається чотириста тисяч. Ага, значить, бабліца нету. Вони напрягають регіони, щоб регіони виплачували гроші, але вже навіть Москва виплачує не три мільйона, а один і дев'ять. І Самара не три і шість, а два і шість. Ну, найбільше, здається, зараз там Пітер виплачує два і чотири трильйона, ну і Самара мільйона за контракт.
Угу.
Хоча, хоча от теж нюанс невеселий для нас. Е, на Росіюшки ж, коли почали заговорити, говорити про е, замороження конфлікту, різко, просто різко збільшилась кількість тих, хто хоче підписати контракт. Е, це, ну, умовно, в січні-лютому це було двадцять три тисячі, да? А зараз знову під сорок, тридцять сім. З чим це пов'язано?
Може бути.
Що ті, хто боялись іти, не йти, а тут типа, так зараз підпишу контракт, мені бабки виплатять, а війна все одно закінчиться.
Гроші.
І різко підскочило. Тобто, і тепер, і Путін тепер сам в шокі може бути, типа, ніфіга собі м'ясо повалило. Розумієте?
Так?
І от пісні про мир зробили такий от неприємний жарт з Росії. Але це ще одне свідчення того, що там ідуть воювати виключно за бабки, а не те, що вони кажуть, діди воювали, патріотизм.
Угу.
Чисто бабки і нічого крім бабок.
Діди на палички в них уже, знаєте, це вже на палички в цьому.
Да.
Е, в чаті П'ятого каналу в Ютубі, дякую всім, хто підписаний, підписуйтесь, підтримуйте нас. А вам передають шанування. Наш постійний глядач, партнер Володимир Ілліч каже, Бобиренко Віктор Анатолійович завжди так зрозуміло пояснює. Дякую. І ще з ніком Андрійко, респект Віктору Бобиренку. От так от. Про Росію, про гроші. Ну, для нас ці суми звучать катастроф... ну, як для нас, катастрофічно, ми можемо там оцінити, приблизно прикинути бюджет. Але Путіна, хто на нього може давити? Ближнє оте коло з семи родин умовних, так як їх говорять, якщо я не помиляюся, тобто ті найбільші олігархи, родини і так далі, так далі, ті, хто можуть йому сказати, схаменись чи ні, чи там і того не буде. Просто, ну, от для мене розуміння, звідки гроші? Значить, десь вони ще тягнуть ті гроші, десь вони можуть їх мати. І якщо оті всі навколишні довкола Путіна верхівка та м, до сих пір якось сидить, війна продовжується, значить, десь вони можуть ще ті гроші виймати. Десь там, окрім тих, що там росіянам треба платити, десь у них ще є якась кубишечка, як вони говорять, да? По сусікам поскребуть.
Ну да, кубишечка у них є. Фонд национального благосостояния, кубишечка, да, там Таня.
Але ж він, кажуть, все менше і менше.
Тане, да.
Чи ні? Чи просто там дно є ще одне?
Так, так. Е, ні, ну дно є, ну він, він тане. Ну, е, і крім грошей за енергоресурси, ну да, вони зараз е, починають. У них єдина галузь, крім оборони, яка ще в плюсах, це хімічна. А чому? Тому що зелені в Європі свого часу позакривали хімічні виробництва, і тепер добрива, щоб ми знали, і Сполучені Штати, і Європа таскають до сих пор добрива е, з Росіюшки, і ну, просто соромляться про це говорити.
Mm. Так.
От, але люби Боже правду. Але все решта у них лежить. Вони зараз на, на чому економлять? У них вперше за всю історію бюджетну Російської Федерації, тобто сучасної історії Рашки, в бюджеті, в надходженнях більше від П Д Ф О, податок на доходи фізичних осіб, ніж від енергоресурсів. Це вперше. От в двадцять четвертому році вперше зафіксовано, і в двадцять п'ятому році це буде.
Ого.
З одного боку, виходить, що вони ж багато і платять,
Угу.
але ж і відрахування ж ідуть же ж в бюджет. Ну, власне, як і у нас. У нас же ж дуже схожа з росіянами податкова система.
Угу.
От, від е, ФОПів наших, ну, тих, що е, на єдиному податку, да, у них е, перерозподіл е, дуже йде, е, ну, от е, на чому вони зараз грають, вони не доплачують місцевим бюджетам. Тобто всі субвенції, крім обов'язкових, там, на освітян і медиків, да, притримуються. І е, місцеві бюджети дохнуть, і їм, їх заставляють, ну, тримайтесь. Мало того, на місцевих же ж бюджетах і більшість виплат. Тобто, умовно, якщо федеральний уряд дає за підписання контракту чотириста тисяч рублей, то та ж сама Москва два мільйона дає. два мільйона. Тобто призивник, ну, той, хто підписує контракт, всього отримує два мільйона чотириста. Щоб ми розуміли, чотириста з федерального бюджету і два з московського. Але Москва може потягнути, а якась нафіг Пенза нет, а якийсь там е, Рибінськ, да, там, чи Цюрюпінськ, ну, неважно, там, чи Баксари якісь, не можуть цього потягнути.
Угу. Але ж ми ж не можемо розраховувати на те, що встане народ і буде протестувати. Ні, вони ж будуть шкребти на пельмені і водку і дивитися телевізор.
Ні, цього не буде точно. Да. Да, цього ну, буде, <laughs> власне, ви, ви праві. Тобто ніяких повстань не буде. Ну, якщо є там внутрішня буза, особливо в мусульманських регіонах, то вона глибоко схована, тому що навіть місцеві еліти зберігають лояльність.
Угу.
Але це тут воно може бути так, як от Є на флоті, на російському, як я служив вже в совєтському ще флоті, то є така команда «Всі вдруг». Коли всі неочікувано, ну, нічого не було, всі там були лояльні, а потім всі вдруг раз і стають нелояльні. Це коли Росія стане сипатись. Але це тоді, коли вона стане сипатися. А поки що
Угу.
ну, цього не відчувається.
Є чергові несенітниці від росіян. Ну, давайте ми з вами цього торкнемося, бо, до речі, там ще коментарі пішли вам в чаті, що ви ще й правдиво говорите. А, ловіть таку хвилинку із своєї мікрослави. Поговоримо про Росію. Е, про стамбульські домовленості двадцять другого року ми бачимо цими днями знову піднялося. Абрамович, не так просто ця птіца, власник Челсі, олігарх, був в Кремлі, знову його витащили. Ну от знову ж мені здається, от дядько, ти ж сидиш, ти маєш гроші стільки, маєш той футбольний клуб, життя за кордоном. Але, напевно, на нього мають якісь важелі тиску, що він знову в Кремлі і знову до цих переговорів. Оце мене теж цікавить це питання. Ну і знову ж таки оці м- стамбульські, стамбульські, боже, вже забула, як перекласти з російської на українську, ну окей, стамбульські домовленості двадцять другого року. Але буцімто ем зе ес Росії посол Мірошник каже, що з врахуванням корективів за три роки, тобто взяти отой папірчик і ще щось дописати. Ну, тут дуже багато, насправді, пунктів, але те, що знову стамбульські домовленості, переговірники зі стамбульських домовленостей вилазять в медійний простір. А про що це може свідчити?
Ну, перше, стосовно там, що змінились, змінились же ж, на їхню думку, реалії на землі. Стамбул один був, це квітень двадцять другого року, ще вони ж тоді не оформили в Конституцію Херсонську і Запорозьку область.
Угу.
То вони, це навпаки, вони, знаєте, як ото там, типу, а отам я ще бурячки посію, тобто ви нам іще більше должні. Да, е, крім того, що це все записано, це ви якби апріорі должні. Хоча ж ніхто ж цю угоду не підписував, ну вони кажуть, що Арахамія якийсь підпис поставив. Але це ж далеко не угода, це, розумієте, це, ну, це все одно понти для приїжджих.
Угу.
Це якби може вплинути тільки на е, політичне майбутнє самого Арахамії, да? Тобто для, він для багатьох буде там неприємною людиною, і йому руку не подаватимуть, да, що там, типа, як ти, ти вже готовий був нас здати, ах ти такий сякий. От, але, е, власне, то все Фількіна грамота, це ж е, російська ж приказка, да, про Фількіну грамоту, так ото і можна сказати, то, то що ви показуєте, Фількіна грамота.
Угу.
Але е, з іншого боку, ми розуміємо, що е, вони зараз вичисляють, вони пішли б на заморозку, але якби їм були серйозніші поступки. Тобто це той варіант, коли Трамп зразу йому пообіцяв, що Україну в НАТО не беремо, території залишаємо. І Путіну тепер цього мало.
Мало цього, вони тепер ще хочуть: знімайте санкції,
Угу.
повертайте активи і гарантуйте, що нас пробачили вже все. От, понятно. І тут же ж, е, і Трамп же ж не може гарантувати Путіну зняття санкцій, тому що для Путіна, от теж маленький нюанс, про який мало говорять, про, для Путіна важливі деякі види санкцій, які для Трампа не важливі.
Угу.
Ну, наприклад, гуманітарна складова санкцій. Чи поїде збірна е, Росії на Олімпіаду в Мілан?
О.
Ну, європейці якби кажуть, що ні.
Угу.
А Олімпіада ось уже всі в кінці січня почнеться е, наступного року. І для Путіна це важливо. Для Путіна важливо, чи поїде Большой театр з гастролями там умовно в Берлін, Париж. Берлін і Париж кажуть ні.
Культура, спорт, все, що вне політики, ага.
А для Трампа це не вопрос. Це ж не про бабки. Якщо не про бабки, то все одно.
До речі, це ж про, про вплив. А, до речі, про культуру. На злобу дня, знову ж таки, не знаю, чи ви дивилися, чи було у вас до того бажання. Євробачення, перший півфінал був, і нині ж Білорусі і Росії немає офіційно, там вони не можуть брати участь, але у шістьох, якщо я не помиляюсь, учасників є дотичність до Росії.
Немає.
Або вподобайки російським цим всім висловам, або участь в якихось там колективах російських, або підтримка війни, або автор пісень, чи хтось там надихнув на написання якісь росіянини. Тобто це вже п'ятеро чи шестеро з таким душком, фльором росіян. І потім знову ж говорять, а до чого тут, до чого тут спорт, до чого тут культура? Це все вне політики. То це для таких, як вне політики, просто наглядний приклад. Найсвіжіший конкурс, доби ще не пройшло, уже познаходили стільки росіянських оцих зв'язків. Вам, до речі, чергові коментарі у чаті, ви прям, слухайте, овації збираєте, ну але це і заслужено. Велика шана пану Бобиренко, хай вас Бог береже, це пан Микола Криштоф пише. Насправді не багатьом спікерам таке говорять, тому е, принагідно...
Дякую дуже, друзі. Всі ж чують, що в мене голос ще в себе не прийшов, і тому якби <laughs> мені співчувають. І це приємно.
То це...
Це приємно.
Е, наостанок у нас...
Я попереджаю, що я не здихаю точно, все нормально. Я просто перегрів, переболів грипом і не, не може голос в себе прийти.
Та ну ви ж... Ну, от вам, значить, здоров'я не дарма бажають. І я вам принагідно дякую, що ви вмикнулися. Наостанок у нас буквально кілька хвилин з вами. Е, зачепимо санкції. Вчора ж був у Верховному суді, було засідання, і такі визнали, що, ймовірна фальсифікація була у цих превентивних, так би мовити, санкціях, такі санкції наперед, на майбутнє проти Петра Порошенка. Там уже і Коломойський виліз до цих санкцій. Сказали, що ні-ні-ні, давайте так, окремо, не буду називати ці страви щодо мухи і борща, та? Сказали і відхилили ось ці санкції, оце імовірна фальсифікація, тобто, ну, на голову це не налазить. А як, якби ви могли прокоментувати це?
Це Володимир Олександрович формує собі ворогів народу, і е, то ми на шляху до е, тридцять сьомого року, так, да, коли, е, ну, коли ми наперед оголошуємо ворогів. І мало того, коли е, в, ну, президент вирішує сам, хто ворог, на кого накладати санкції, позасудові розправи діяти, е, ну, роблять позасудові розправи, то це зовсім не те, за що Україна воює. Тому що ми якби е, воюємо за цивілізацію, а в цивілізації дуже важливе все-таки право. Да? І нашу ментальність від європейської відрізняє, коли у нас кажуть закон як дишло, як повернеш, так вийшло, а можна по Зеленському і по беззаконню. То в Європі саме головне у них прислів'я ще від Марка Аврелія, хай хоч рухне світ, але торжествує закон. І от Зеленський цього не розуміє, дуже часто його виборці це не розуміють. Більшість українців, на жаль, теж прихильники закон як дишло. Але ж ми розуміємо, що якщо ми воюємо за якісь європейські цінності, ми мусимо їх сповідувати самі.
Угу. Я вам дякую, що ви вмикнулись. До речі, оновлення по Сумах. Внаслідок атаки росіян двоє людей вже загинуло, співчуття рідним, шість поранено, двоє з них у важкому стані. Віктор Бобиренко, експерт громадської організації Бюро аналізу політики, був в етері. Такі оновлення ще ми із Сум маємо.